Дерев'яні будинки, що потопають у лавандовому цвіті. У квітах гудуть бджілки та кружляють метелики. Це родинна садиба Гродецьких із села Гавришівка. Розпочалося все зі спільної з чоловіком мрії про власну земельну ділянку, розповідає Тетяна Гродецька. Усе роблять власними силами. Працюють і як будівельники, і як інтер'єрні та ландшафтні дизайнери. Першим відвідуємо купольний будиночок.
Цю форму найбільше полюбляє наша земля. Це ніби краплинка води, ніби бджолиний рій, ніби яйце. Вони мають всі свої символи. І тут особлива енергетика. Тут повітря рухається зовсім по-інакшому. Ви себе відчуваєте спокійно, ніби у гніздечку вас хтось обіймає. Ми так чуть-чуть розділили зонально наш будиночок, щоб це була кімната відпочинку, зона кухонна, де є камін, можна його опалювати, де можна прийняти легкий душ. І під самим куполом можна переночувати, бо там зроблено ліжечко.
Поруч із купольним побудували зимовий будинок. Тут є піч і лежанка, аби спати у холодну пору року.
Ви знаєте, колись у моєї бабусі завжди питала я: бабця, а де ти береш муку, чи що там крупи ти храниш? А вона каже, там під штандарами. А знаєте, що це? Оце, власне, є під штандарами. Штандари – це таке приміщення під збудованою піччю.
Усі елементи декору та дизайн Тетяна підбирає сама.
В цьому будиночку, як і колись в старих будинках, не було раковин, не було де вмитися, не було де помити посуд. Тому в нас тут є така антикварна маленька раковинка, якою користувалися глечик і мисочка.
А ще додає у дизайн автентичні речі.
Світильничок у нас натуральний, він виготовлений з міхура бичачого. Беруть міхур, виділують його, висушують, тому він вже в такому у нас дуже старенькому стані, бо йому дуже багато років.
Аромат лаванди відчувається і всередині будинків, а все через подушки, які жінка шиє і вишиває самостійно, а наповнює їх зібраними та подрібненими квітами.
Якщо ми візьмемо лавандочку, яка має закриті бутончики, то цю лавандочку ми можемо використовувати в кулінарних цілях, додати в печиво, взагалі люба кондитерська випічка любить таку лаванду. А якщо ми хочемо мати гарний букет в домі, або зробити з нього саше, якусь подушку, чи поставити собі в шкафчик запах, щоб був, ми маємо зібрати лаванду, яка буде майже вже повністю розкрита, тому що в розкритих суцвіттях найбільше аромамасел лаванди.
Подрімати кілька годин під гул бджілок. Таку реабілітацію можна отримати у садибі. В апі-будиночку є аптечка на випадок алергії у когось із відвідувачів та перелік правил, поданий у креативний спосіб.
Тут лікується не тільки тіло, а й душа. Це лежачок, під яким знаходиться 5 вуликів, живуть 5 сімей. На лежачок ви зверху лягаєте, ні про що не думаєте, закриваєте очки, і бджілки працюють над вашим енергетичним і біополем, просто вас лікують.
Родинну садибу Тетяна хоче перетворити на туристичну, аби тут могли відпочивати невеликі групи людей. Окрім відпочинку на природі, тут можна скуштувати пиво з чорнобривців.
В наш міні-дегустаційний зал. От, власне, маємо такий погрібок, де відбувається дегустація пива, ну і де воно дозріває вже до свого завершення, до фіналу.
У давнину, розповідає Тетяна, пиво варили саме жінки, тому вона й собі вирішила перейняти такий досвід, а за родзинку взяла квіти, які ростуть у кожному дворі.
Це наша власна ідея, я навіть не знаю, можливо, десь таке існує. Я прочитала багато літератури, і там написано, що давнину пиво варили як на Чорнобривцях, так на Хмельові, так на Ялівцьові.
Для розвитку зеленого туризму Тетяна взялася організовувати у садибі різноманітні майстер-класи. Собі жінка взяла псевдонім Баба Гавришиха. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.